Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розповісти про одне з дизайнерських рішень, як зробити, закрити або сітку, або профнастіл. Чим це можна зробити? Я пропоную дешеве рішення зробити це ем, бересклетом. Наприклад, дехто хоче туєю зробити, але туєю дуже дорого і не завжди це оригінально. Тому ось є таке рішення. Закритий бересклетом, він має присоски, він полізе на любу опору і буде дуже красиво. Зараз я хочу його підстригти і покажу, як він буде виглядати в підстриженому стані. Стригти я буду кущорізом Дніпро М і, під, і підправлю потім ручним кусторізом. Так, ця сторона готова. <clears throat> Зараз він не дуже жовтий виглядає, тому що в прошлому році він не стригся і всі прирости пішли доверху. Тепер е, після стрижки молоді прирости почнуть рости, і він буде жовтенький і дуже яркий. Тепер йдемо на другий бік. З цього боку ось так виглядить, але дуже далеко він вже відріс від сітки. Десь приблизно на сантиметрів шістдесят-сімдесят. Мені стільки не потрібно, бо він буде рости все далі і далі, тому так само зараз підстережемо кусторізами і подивимося, що тут вийшло. Все, ця сторона теж готова. З цієї сторони трошки красивіше. Але добитися ефекту можна ще краще, якщо його регулярно стригти. Тоді він буде жовтий-жовтий, густий-густий. Ну тут ціль така не ставилась, тому що це на городі кущ. Так що е, хороше рішення для того, щоб заплести якусь неприглядну, неприглядний забор або неприглядну споруду можна використовувати. Це, вважайте, один кустик заплів три метри. Стоїмость <clears throat> однієї туї триста гривень метровий, а стоїмость одного ялівця, ой, не ялівця, а бересклета п'ятдесят гривень. Так що дешево і сердито. Ще є ось такий варіант. Ось росте черешня. Захотілося мені заплести ствол черешні іншим сортом бересклета, менш жовтим. Він прекрасно поліз на ствол і почав з усіх сторін а, заплітати черешню. Остається тільки підстригати його. Отже, якщо сподобалась вам ця ідея, використовуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.